Шановні друзі, ми з вами знаходимося на стадіоні «Лівий берег». Тут щойно завершився матч двадцять четвертого туру чемпіонату Київської області. Дуже важливий поєдинок був для нашого штурму, і команда здобула мінімальну, але настільки, е, настільки омріяну перемогу, яка залишає штурму шанси боротися за золотом е, поточної е, першості Київщини. У нас е, у, е, біля мене е, центральний захисник нашої команди Олексій Дитятьєв, володар Кубка Польщі, так, в складі Краковії, один із найвис... най... високих гравців не тільки нашої команди, а й всього чемпіонату. Скільки у тебе зріст?
сто дев'яносто шість.
сто дев'яносто шість. Навіть вище, ніж Євгенія Хачеріді на два сантиметри.
Ні.
Ні? А скільки в Хачеріді?
дев'яносто вісім.
дев'яносто вісім. Ну, все рівно. Е, як то кажуть, е, так як Хачеріді останнім часом, привіт, Женя, за нашу команду не грає, то Олексій Дитятьєв є найвищим футболістом. Е, ну, здається, навіть і всього чемпіонату. Олексій, е, ти сьогодні став героєм поєдинку. Ми тут вже перед е, інтерв'ю жартували, що ньюсмейкер цього матчу, тому що в усіх ключових поєдинках е, там був ти. Е, Поділися своїми враженнями про цю гру, от як вона відчувалася із середини футбольного поля.
Ну, по-перше, дуже складні е, умови погодні, дуже жарко і для одної, і для іншої команди. Тут більше була е, боротьба з самим собою, щоб е, е, для того, щоб е, володіти м'ячем, треба було якісно зіграти. І я думаю, у нас краще вдалося, ніж у команді суперника. Тому, я думаю, перемога це була закономірною.
Е, Давай згадаємо той момент вирішальний в цьому матчі, коли ти забив. От це була награна комбінація, відчувається так. Ти завжди ходиш на стандарти і частенько забиваєш м'ячі. Розкажи, будь ласка, як ти відчув цей момент?
Ну, це моя робота, ми награємо, кожен біжить в свої точки, я граю по м'ячу, і я побачив, що суперник, який мене опікає, дуже близько до мене грав. Я йому показав, що бігу на ближню штангу, а сам побіжав на дальню і добре Рубльов зіграв, продлив м'яч, і я опинився там, де потрібно, і забив гол. Дякую хлопцям, добра подача, добрий асист від Рубльова.
Е, Ще був один момент в цьому матчі, коли похололо в серці усіх вболівальників штурму. Це на початку зустрічі, коли здалось, не порозумілися з голкіпером, з Дмитром Міхеєвим. Що в тому моменті сталося і чому е, трапився такий прикрий інцидент, який ледь не завершився автоголом?
Е, Не знаю, не пам'ятаю цього моменту. Позаду зіграли на нуль.
Ну і все, вже, вже не пам'ятаю момент.
Так, це жарт від нашого Олексія. Олексій, давай повернемося трішки до, до перипетії твоєї футбольної кар'єри. От е, ми вже говорили колись е, з тобою, що найвищою вершиною став виграш Кубка Польщі. Але крім Кубка Польщі, поділися враженнями про свої виступи в Польщі, з ким ти там грав, з якими цікавими футболістами і як вдалося виграти цей кубок. Але ж ти грав ще за Ворсклу Полтава і ще низку українських клубів. Будь ласка, розкажи про е, для наших вболівальників, ти вихованець новокаховського футболу і так потихеньку по своїй кар'єрі.
Ого, ми так довго будемо тут розповідати. <laughs> Так, вихованець новокаховського футболу, після енергії грав в Кримтеплиці в Криму. Я грав у всіх, на всіх територіях, які зараз окупувала Росія. І в Донецьку грали ми з Олімпіком, і якраз в тринадцятому-чотирнадцятому році почалась війна, можна так сказати. І ми виїхали з Донецька, грали в Києві, пізніше була Ворскла, після Ворскли були Карпати. Ну, з багатьма, так, ну, ФК Львів це вже в кінці, але пограв з дуже титулованими футболістами і в, в тих же Карпатах, і в Ворсклі Полтаві, і пізніше в Польщі теж був дуже цікавий період.
еф ка Львів.
Новий чемпіонат, незнайомий язик, все, люди тебе не знають, ти приїжджаєш з чемпіонату України, де тебе всі знають, приїжджаєш в чемпіонат, який тебе ніхто не знає. Ти повинен з нуля доводити, що ти е, гіден грати в перший одинадцять. Тому досить швидко вивчив язик і почав спілкуватися і підказувати, бо я не можу мовчати ні в роздягальні, ні на футбольному полі. Ну і так, в якийсь період ми дуже добре сезон зіграли, боролися навіть в першій частині сезону за чемпіонство. І в цей сезон ми виграли Кубок Польщі. Так, це велике досягнення для клубу. Тому дуже приємні спогади і що ще сказати.
Ну, ти розказував про клуб Краковія, що він е, досить такий цікавий, е, е, один із найстаріших клубів Польщі, найстарший клуб Польщі, і е, що в нього є дуже цікаві вболівальники персональні, так?
Це найстарший. Так, там дуже завзяті вболівальники, і ця атмосфера одразу чується, як приходиш на стадіон. І, чесно кажучи, я коли приїхав в Польщу, для мене дуже, дуже велика несподіванка була, як там вболівають. І я, можна сказати, заново почав получати е, задоволення від футболу, тому, тому що це дуже несамовиті вболівальники. Навіть пам'ятаю перше дербі, перед дербі десь п'ятсот вболівальників приїхали.
Звісно.
Е, да, п'ятсот вболівальників приїхали на на тренування і дуже завзято нас наставляли на матч. Тому
Наскільки мені відомо, за цю команду вболіває єврейська громада, так, е, міста Кракова. І, здається, Іоанн Павло Другий був е, особистим прихильником цієї команди.
так, так, було таке. Було таке.
А ну скажи по-польськи, е, будь ласка, перевіримо трошки тебе. Дякую українському народу за допомогу е, нашій країні.
Українському народу?
Е, Польському, польському народу.
А, Dziękuję Polakom za pomoc Україні.
Чудово. Е, Ну і на завершення, скажи, будь ласка, сьогодні ми перемогли. Е, Зараз роздягальня, напевно, там е, ділова атмосфера, тому що зроблено тільки один крок вперед. Як гадаєш, є шанси у нас зачепитися за золото в чемпіонаті Київської області? І що для цього потрібно буде зробити?
Шанси завжди є. Пага дуже так, дуже великий вклад зробив Погорєлий. <laughs> Ну, насамперед це залежить від нас, так як і в попередніх матчах ми самі програли і фінал Кубка аматорів, і аматорів. Ну, тому все залежить від нас, будемо грати, дивитись тільки на себе, і я думаю, нам пощастить.
Все в наших руках. Для цього треба виграти чотири матчі, які залишилися. І це я говорю вже із е, таким із золотим матчем, можливим.
Так і є.
Все, дякую, Олексій Дитятьєв, і е, перемог в майбутніх матчах.